Як працює менеджер? Менеджер спочатку має зробити аудит і подивитися, що відбувається загалом в цій компанії, в проєкті, в об'єкті, який він буде керувати. От для спочатку я не розумів того рівня проблеми, які є, але коли я зробив публічний анонс того, що я буду допомагати Кличку, відразу полилося на мене кучу бруду із серії «Фу, корупція, це ж падли, вони все крадуть». Я говорю, друзі, дивіться, я ж точно не краду. Я точно не займаю офіційну позицію. Я буду намагатися менеджерськими рішеннями і тим, що я професійний керівник, допомагати громаді в першу чергу. Не Кличку, не депутатам, а громаді. Це перше. Друге, мені було цікаво розібратися, чи зможу я зі своєю освітою, зі своїм досвідом керувати містом Києвом і в майбутньому вже стати мером.
Тобто це як був проект, бізнес-проект, який ви для себе розуміли.
Не бізнес, а звичайний проект аналітики, пілота і спроби того, щоб зрозуміти, що мене чекає в майбутньому.